Всім привіт! Сьогодні я розповім все ж таки, що таке рейкі. Багато хто не знає, що це. Це японська система самозцілення. Це як навчання, філософія, спосіб життя. Ну, тобто можна говорити багато, але що це таке взагалі? <clears throat> З японської мови рейкі перекладається як універсальна енергія. Тобто ця енергія наповнює нас, усе, що довкола. Взагалі все, що існує в цьому світі, це енергія. <clears throat> То що ж це таке взагалі, так? Спробую пояснити. Кожна людина при народженні вже має свій канальчик от через потилицю, так, от родничок ще можна сказати в фізичному проявленні, що це таке зв'язок із своїм вищим я. Так? Наше вище я, воно завжди біля Господа. І маленька така частиночка приходить сюди, у наше тіло. І ось цей зв'язок, він постійний. Коли дитина народжується, він трошки більший, так? Ну, він все одно такий невеличкий. І чим старші ми стаємо, тим менше стає цей зв'язок. І в результаті доходить до того, що ось ця система, вся наші погляди, так, виховання робить цей зв'язочок таким тоненьким, майже як ниточка. Тобто люди перестають відчувати, передчувати і так далі. Що відбувається під час навчання у рейкі? Цей канальчик на першій ступені стає трошки ширший. І 21 день люди через чакри на долонях, і бачите, у мене от як рейкі. А, до речі, про рейкі ще кажуть, що це сила любові у твоїх долонях, так? Бо чакри ж нам відомі, ну як взагалі-то там розповідають про основні сім, так? От, але про чакри я теж буду розповідати, але трошки пізніше, там теж дуже цікаво, як вони <clears throat> образуються у нас, як вони, бо з народженням не всі сім у нас є. Так, добре, <laughs> давайте потрошку, так, бо дуже багато інформації, я починаю відступати на інші теми. От, через долоні, по позиціях людина себе зцілює 21 день. Таким чином, тобто на першій ступені людина може зцілювати себе і своїх близьких. Ну, не щось там таке серйозне, так, не там щось мега там цей. От, але це вже дає людині додаткову енергію, додаткове таке відчуття легкості. Дуже цікаві приходять, знаєте, як своїми думками. Воно все приходить своїми думками, бо як ви чуєте голоси в голові, то вже шиза.
<coughs> Вибачте. От, але ви починаєте розуміти, такий план дій чіткий виникає. І якщо в людини, наприклад, якісь там важкі ситуації, то вона вже починає потрошку їх розрулювати. І ще одне. Дуже багато людей, коли починає займатися духовністю, практиками, медитаціями, неважливо, що це. От він там поробив, да, 1, 2, 3 рази, нічого не вийшло. Він все засудив, ця людина, так, все покинула, все погано. І що відбувається далі? Ось цим осудженням, ось цією невірою ви перекреслюєте усе те, що ви зробили на теперішній момент. Це перше. Друге. Люба робота, медитація, практика, неважливо, не обов'язково рейкі. Я нікого не закликаю займатися саме рейкі, просто у кожного є система, яка підходить йому. І це треба відчувати. І якщо є якийсь супротив, або страх, або сумніви, значить це вам не підходить. Якщо ви йдете і вам легко це дається, так, ви йдете з такою прям, знаєте, на що то реально вам допомагають, значить це ваше. Отак. Що я хотіла сказати? Я вже перебила саму себе. <laughs> От. Коли ви це все... А, згадала. Коли це все ви засуджуєте, так, люба енергетична робота, яку ви зробили <laughs> на енергетичному рівні, вона починає діяти, починає проявлюватися у фізичному світі, так, у нашому, починаючи з 3 днів, так, до 3 років. Ви уявляєте собі? А люди хотять, от вони прийшли, зробили і бабах, так все почалося. Воно працює, і в це треба вірити, і треба система. Так само, як в харчуванні, в спорті, в лікуванні. Неможливо за одну секунду, якщо ви, вибачаю, засиралися все своє життя, прийти і все змінити. Це неможливо. На другій ступені рейки канал стає ще ширше. Але, що я ще хочу зазначити, дуже багато чого залежить саме від вчителя, від наставника, так, який проводить посвячення, який вводить, так сказати, в світ енергії вас. Чому? Тому що деякий час ваші канали або буде один, або дуже поряд. Ну, це як це виглядає на енергетичному рівні. І якщо людина не чиста, якщо людина прийшла тільки за грошима, а не допомагати людям, то, скажу вам чесно, це погана затія. <laughs> Що ж робити? Потрібно відчути. Реально відчути і зрозуміти, що це ваша людина, що ви їй довіряєте. І я вам скажу так, я рекомендую, якщо хтось захоче, я рекомендую свого вчителя. Так, я можу сама вже навчати першу, другу ступінь, але я до цього не готова, скажу чесно. От Не хочу я з цим <laughs> поки що дуже поспішати. Я до цього, можливо, я до цього прийду. Я можу консультувати, я можу щось навіть допомагати там. Наприклад, якщо людина хоче там позбавитися від там паління, або так палити цигарки, або там випивати, або там ще щось, то я можу допомогти з цим реально. От, ну, якщо людина цього хоче. На третій ступені це вже майстер-цілитель, там канал уже набагато більший, це вже такий серйозний ступінь. Тут уже, ну, як на мене, то третя ступінь — це найважче. Дуже важко. Реально вас викрутить, виверне, підніме все, вибачаюсь, гімен з вашого роду, вас. І тут уже маєте бути ви відверті. Знаєте, як ця система, вона не для когось. Тобто не комусь показати щось чи доказати, це для вас. Розібратися з самим собою. Усім миру, добра. Я вас всіх обіймаю і щиро бажаю всього найкращого.